All summer and after fall, I'll
Не дивись на те, що я часто буваю в клубах чи потрапляю в сумнівні компанії. Насправді все це лише від самотності. Я мрію повертатися додому, де на мене чекають, готувати вечерю для коханого, разом сміятися з фільмів, проводити вихідні на природі. Але поки я не зустріла його, моє серце шукає, а тіло потребує тепла. І саме тут з'являється вона, Ліра від FunWestDoll. Створена з високоякісного силікону, вона вражає реалістичністю. Від ніжної текстури шкіри й тонких вен до пружних грудей із гелевим наповненням. Кожна деталь досконала. Ліра більше, ніж лялька. Вона створена, щоб дарувати відчуття справжньої близькості. І вона вже чекає. На нашому сайті sexdolls крапка com крапка ua. Підписуйся на наш канал та став лайк. Будь в курсі новин, підписуйся на наш Т Г канал. Посилання під відео.